Січні Україна імпортувала майже стільки ж дронів, як і телефонів у грошовому вимірі. За місяць було ввезено дронів на 99 мільйонів доларів, що становить 2% від усього імпорту, і 98 дронів за вартістю імпортовано з Китаю. Таким чином, дрони увійшли в топ-10 імпортованих в Україну товарів. Таку інформацію публікує Центр економічної стратегії, аналітичний центр, який досліджує українську економіку. Більше про це ми поговоримо далі. Долучаємо старшого економіста Центру економічної стратегії Володимир Ланда. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, якщо ось подивитися на ці показники і порівняти їх із попередніми місяцями, з попереднім роком, наскільки вони змінилися і чи зросла, можемо говорити про те, що зросла частка китайського імпорту, зокрема щодо безпілотників в Україні?
Дійсно, ріст по категорії безпілотних літальних апаратів дуже високий, тому що в середньому за 2023 рік доля дронів в імпорті складала лише 0,7%. За підсумком січня це вже 2%, тобто зростання відбулося майже в 3 рази і дійсно продовжує зростати частка саме імпорту з Китаю, хоча вона і так була не малою, тому що в 2023 році китайські дрони становили 76% від загального імпорту дронів в Україну. Зараз ця цифра становить 98%, тобто майже всі дрони, які ввозилися в Україну в січні, були з Китаю. І вперше ми зафіксували те, що ця категорія вийшла на перше місце в китайському імпорті в Україну. Китайський імпорт в Україну дуже великий, він тільки в січні перевищив 1,1 мільярда доларів США, це понад 21% всього імпорту. І дійсно, як ви зазначили, от саме китайські безпілотники возять частіше в Україну, ніж китайські телефони, тому що китайських телефонів ввезено для порівняння на 80 мільйонів доларів. Загалом телефонів трошки більше, тому що там були продукція інших країн також ввозилася в Україну.
Китай – це найбільший виробник такої техніки, чи хтось ще?
Китай, звичайно, один з найбільших виробників у світі, але це не єдиний гравець. Зокрема, Україна багато імпортує продукції машинобудування, але більшість з неї або з Китаю, або з країн відповідного регіону, тобто Тайвань, Малайзія, В'єтнам також імпортують достатню кількість машинобудівної продукції до України, проте саме по дронах Китай є беззаперечним лідером.
Пане Володимире, я б хотіла уточнити щодо дронів. Ми імпортуємо дрони, і в цю частку, яку порахував ваш центр, входять і комплектуючі, чи комплектуючі, можливо, якось окремо рахуються?
Статистика надається Державною митною службою за кодами продукції. Код, який ми називаємо дрони, називається безпілотні літальні апарати. Щодо комплектуючих, це інший код, підкод авіаційної продукції. Проте, якщо глянути на картину в цілому, то зараз дрони в авіаційній продукції – це абсолютна більшість товарів, тобто це 70-80% імпорту, при тому, що у останні 20-30 входить вся решта авіаційна техніка, включно із тими комплектуючими для дронів, які ви зазначили. Комплектуючі йдуть окремим кодом, проте значного імпорту як в січні, так і в минулому році не зафіксовано. Звичайно, повноцінних дронів готової продукції імпортується більше, ніж комплектуючих до них.
Які зараз вимоги існують в Україні, які правила імпорту такої техніки?
Загалом імпорт дронів відбувається за загальними правилами, за якими відбувається імпорт продукції в Україну. По машинобудуванню якоїсь окремої специфіки нема. Єдине, що зазначу, що якщо якась дуже специфічна продукція імпортується в Україну, скажімо так, більш складна, ніж дрони, вона може класифікуватися за прихованими кодами і не відображатися в статистиці, тобто відображатися в графі різне. Проте щодо безпілотних літальних апаратів ми бачимо статистику. Наразі доступна статистика за січень, проте найближчим часом на сайті відповідно відомства буде і статистика за лютий, і ми зможемо порівняти, наскільки це разовий такий був сплеск в січні, чи це початок якоїсь нової тенденції більш значних обсягів. Тому що ми маємо казати і про результати такого імпорту. Ми бачимо, що в результаті скорочуються потужності для нафтопереробки в Російській Федерації. І якщо порівняти вартість цих дронів і скорочення обсягу нафтопереробки в грошовому виразі, фактично оця сума, яку ми витратили на січень за дрони, це щодня приблизно настільки ж зменшується обсяг нафтопереробки в Російській Федерації, тому економічний ефект цей імпорт досягає.
Пане Володимире, дуже дякуємо за цю інформацію. Дякуємо вам, що знайшли час і долучилися до ефіру. Це був Володимир Ланда, старший економіст Центру економічної стратегії. Нагадаю, що ми говоримо про те, що в січні Україна імпортувала майже стільки ж дронів, як і телефонів. Йдеться про те, що в грошовому вимірі за місяць було ввезено дронів на 99 мільйонів доларів, що становить 2% від усього імпорту. 98% дронів за вартістю імпортовано з Китаю. Таким чином, дрони увійшли в Топ-10 імпортованих в Україну товарів. Тож про значення дронів, зокрема на фронті, ми поговоримо далі. Долучаємо зараз до нашого ефіру командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Юрію, розкажіть нам, будь ласка, щодо ситуації на фронті, зокрема у використанні дронів, наскільки зараз це важливо, наскільки вони нам зараз потрібні і які види найбільше потрібні?
Перше, що таке дрони? Дрони – це можливість бачити противника в денний та нічний час в режимі онлайн, починаючи від лінії бойового зіткнення і на певну глибину в оперативний простір противника. Якщо ми противника бачимо в денний та нічний час, мається на увазі його особовий склад, техніку, артилерійські засоби, засоби радіоелектронної боротьби, ворожі групи пілотів, протитанкові засоби, багато чого іншого, ми можемо його ефективно знищити. Як за рахунок коригування вогню артилерійських засобів, коли ми бачимо, куди стріляємо, відповідно, ми витрачаємо менше боєприпасів і більш прицільно б'ємо. Так і за рахунок вже ударних засобів БПЛА. Ударні засоби БПЛА я поділив би на деякі частини. FPV-дрони, так? FPV-дрони переважно це дрони камікадзе, які летять в одну сторону разом з різним типом боєприпасів, осколковим проти піхотних підрозділів, фугасним проти укриттів противника різним і кумулятивним проти броньованої техніки. І, відповідно, дрон вибухає разом з самим боєприпасом. FPV-дрони бувають денні і нічні. Це високоточна зброя, але маємо сказати відверто, що з 10 дронів, які запущені в бік противника, до цілей доходить 5-6. Це нормальна статистика застосування. Решта будуть втрачені в зв'язку з технічними несправностями, засоби радіоелектронної боротьби противника, несприятливими погодними умовами і багато чого інше. Але навіть в такій статистиці застосування це продовжує залишатися дуже ефективною зброєю. Тому формула враження ворога працює наступним чином: більше FPV-дронів, менше ворогів. Що стосується інших засобів, це ударні крила, які спроможні виносити противника від 30 кілометрів і, як ми бачимо, аж до території Російської Федерації. Тому тут важливо розуміти також і усвідомлювати, що чим більше ударних крил, тим більш ефективно ми противника можемо бити ешеловано, як в його глибоких тилах, його різні підприємства, які забезпечують економічне зростання, зокрема, це і нафтопереробні заводи, так і центри прийняття рішень, так і тилові сполучення їхніх військових угрупувань. Якщо казати про середину оперативного простору, противник розуміє, що на поточний момент сили оборони не мають в достатній кількості засобів, які могли б вибивати його, до прикладу, на відстані 40 кілометрів від лінії бойового розмежування.
Але водночас тим, так якось стається, що то на одному, то на іншому відтинку противника починає все горіти. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що вдалі зразки ударних крил в нас в державі також достатньо активно, потужно, швидко розвиваються. Підсумовуючи, загальна формула працює так: більше дронів, менше ворогів. Чому? Пояснив. Більше розвідувальних краще бачимо, більше ударних, більше можемо нанести вогневе враження, знищити ворога. Що стосується протидії, про це також треба поговорити. Тут наряду з розвитком безпілотних систем іде протидія, розвиток радіоелектронної боротьби. Противник весь час намагається змінювати свої засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб мінімізувати присутність перебування наших безпілотних систем в повітрі. Але й сили оборони не стоять на місці. Відбувається постійна комунікація між фронтом, тим, хто експлуатує нами військовими, а також виробниками щодо того, з якими ми викликами зіштовхуємося на полі бою, і виробники проводять модернізацію для того, щоб обійти захист радіоелектронної боротьби противника. Деякі речі за рахунок інтелекту української нації прогнозуються на 3-4 місяці вперед, з якими викликами ми зіштовхуємося. Інженерне рішення починається вирішувати вже сьогодні. Саме тому, незважаючи на шалений РЕБ противника, незважаючи на вогневі засоби і весь інструментарій протидії, який вилаштував противника, сили оборони продовжують залишатися в повітрі і бути максимально ефективним в знищенні ворога. В деяких битвах засоби БПЛА грають ключову роль по відбиття наступу або по підтримці наших піхотних підрозділів для деокупації певної частини території. Але водночас тим, скажу так крайні, що безпілотні системи – це новий засіб, який об'єктивно вніс перелом в бойових діях. Але це не виключає необхідність Україні мати гармати, боєприпаси до них, системи реактивного вогню, боєприпаси до них, дальнобійні ракети Storm Shadow, GLSDB, авіацію і багато чого іншого. Ми маємо розуміти, що БПЛА, яке перебуває в повітрі, це додатковий інструмент по виявленню враження ворога, який не підміняє собою будь-які інші інструменти, які були до того. І максимально вдале враження ворога – це об'єднаний вогневий вплив, коли ми б'ємо і засобами БПЛА, і гарматами.
Пане Юрію, я б хотіла уточнити, зокрема, ваш батальйон зараз користується дронами українського виробництва чи іноземного найчастіше?
Різно. Якщо казати про розвідувальні засоби, не буду називати які номенклатури, але деякі літаки – це українського виробництва, які є ефективними, які ми отримуємо за рахунок державного фінансування. Деякі зразки є наших міжнародних партнерів, це і поляки, і німці. Тому комбіновано. Що стосується FPV-дронів денних, Ми розуміємо, що це переважно ті дрони, які збираються на території України. Але чому я кажу збираються? Тому що в нас на поточний момент тільки налаштовується, і дай Боже, це відбудеться, повністю замкнутий цикл виробництва. Так чи інакше, як ми, так і ворог Російська Федерація підв'язані під комплектуючі, які виготовлюються в Китаї. Тому ми використовуємо ті дрони, які зібрані в Україні. FPV-дрони, саме денні, нічні. Нічні бомбери – це те, що виключно має інженерну думку українську, це зроблено українськими компаніями, збирається в Україні, виготовлюється в Україні повною мірою. Ударні засоби типу крило тут комбіновані є, детально розповідати не буду. І є ще інші засоби, які виготовлюються і в нас в державі, і поставляють наші міжнародні партнери, які ми вже можемо ефективно застосовувати і нищити ворога, але публічно про них поки що не говоримо. Всьому свій час.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. З ним ми обговорили важливість використання дронів у війні Росії проти України.